Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Джек Річі. Коробка в коробці. Коли ми з Ральфом прибули на місце, у величезній спальні було повно галасливих поліцейських у формі, криміналістів, медиків і фотографів, які метушилися навколо тіла. Ральф засунув два пальці в рот і свиснув. Прокляття, подумав я, мені ніколи не вдавалося зробити так само. Настала свого роду тиша, і потім низенький круглий чоловік за 50 сказав Я не винний, мене підставили. Я серйозно подивився на нього. Пізніше у вас буде можливість висловитися, а чому не зараз? Я погодився. Дуже добре, хто ви, вбився. Він швидко поправився. Я підозрюю, що тут усі думають, ніби я вбив свою дружину Герміону. Але я не робив цього. Мене звати Юстис Кроуфорд. Ми відвели Юстиса Кроуфорда в сусідню кімнату, де на нас уже чекали високий худий чоловік зі слуховим апаратом, і чорнява жінка близько тридцяти. Чоловік представився я Оглеторп Весон, а це моя сестра Женев'єва. Він холодно подивився на Юстіса Кроуфорда. Юстис убив свою дружину, яка є або скоріше була нашою тіткою. Він і Герміона були самі у своїй спальні, коли вона померла. Вікна та двері були замкнені зсередини. Коли Женев'єві і мені нарешті вдалося увійти, ми знайшли мертву Герміону і непритомного Юстіса на підлозі поруч із нею з револьвером у руці. Очевидно, він втратив свідомість після того, як вистрілив у неї. Я не непритомнів, сказав Юстіс Кроуфорд натягнуто. Я точно не непритомнів. Огле Торп фиркнув Ви завжди не притомнюєте, Юстисе. Минулого тижня ви зомліли в саду, коли тільки уявили, що вас вжалила бджола. І вчора, коли защемили палець у дверсятах бару. Ви не притомнієте щоразу, коли перебуваєте під будь-яким видом напруги, і я стверджую, що вбивство шок навіть для вбивці. Очі Юстіса були задумливими. Останнє, що я пам'ятаю, це що я читаю, сидячи в ліжку і слухаю магнітофон, і потім із якихось причин я опинився на підлозі біля Герміони з оглеторпом, який тряс мене, намагаючись привести до тями. Він придушив позіхання. Цілком можливо, я просто задрімав і впав із ліжка. Нісенітниця, сказав Оглеторп, якби ви впали з ліжка, то вже падіння, напевно, розбудило б вас. І крім того, ви були принаймні за 20 фунтів від ліжка, коли я знайшов вас. Зрозуміло, юстисе, що ви вистрілили в греміону і потім знепритомніли. Я повернувся до Женев'єви. Ви чули постріл? Вона кивнула. Ми були недалеко від їхньої спальні. Оглеторп і я додивилася 10-ти телевізійні новини і були в передпокої, прямуючи до своїх кімнат, коли почули постріл. Ми постукали у двері і запитали, чи все гаразд, але не отримали відповіді. Ми смикнули ручку дверей, але двері були замкнені. А як ви увійшли? Оглеторп Торкнувся на мить свого слухового апарата. Ми пройшли через мою спальню на балкон, дісталися французьких дверей, але вони були замкнені зсередини. Женев'єва підтвердила це. Зрештою, Оглед Торп змушений був узяти стілець і розбити шибку в одній із дверей. Він проник усередину і відімкнув її. Ви впевнені, що всі французькі двері були замкнені зсередини? Безсумнівно, сказала Женев'єва, і двері зі спальні в коридор також були замкнені зсередини. Я глибокодумно кивнув. Ви і ваш брат витратили весь вечір на перегляд телепередач. Ні, сказав Оглеторп, відверто кажучи, мене не хвилює телебачення за винятком новинних програм. Я був унизу у своїй майстерні, де займався токарною обробкою дерева більшу частину вечора. Я повернувся до Юстіса. У вас була сварка з дружиною? Він поклав праву руку на серце. Ми прожили в щасливому шлюбі майже вісім місяців. Жодного разу не обмінялися навіть різким словом. Женев'єва неохоче погодилася. Юстіс ніколи не сварився з Герміоною. Я вважаю, що це неприродно. Якщо ми виключимо вбивство як результат сварки, сказав я, чи є якась інша причина, через яку містер Клоуфорд хотів би вбити свою дружину. Оглетторп Торп щось налаштував на своєму слуховому апараті. Заради її грошей, звісно, Герміона була досить багатою аристократкою і тримала Юстіса на суворій допомозі. Я відтягнув Ральфа вбік. Ну, Ральфе, ми нарешті отримали одну. Отримали одну чого? загадку вбивства в замкненій кімнаті. Тут немає жодної загадки. Юстіс застрелив свою дружину. Він єдиний, хто міг зробити це. Кімната була замкнена зсередини. Точно, сказав я. Але, Ральфе. Якби Юстіс збирався вбити свою дружину через гроші, став би він замикатися в одній кімнаті з її тілом. Ну, можливо, вони заради грошей. У них просто виникла перша сварка. Він розлютився і застрелив її, після чого втратив свідомість. Ральфе, сказав я, це досить великий будинок, і в ньому багато кімнат. Хіба тобі не здається, що це дивний збіг, те, що... Оглетор і Женевєва опинилися за дверима саме в ту мить, коли був зроблений постріл. Ми відвели Женев'єву Весон у затишний кут кімнати. Ви кажете, що у вашої тітки Герміони було багато грошей? запитав я. Цілком достатньо. А у Юстіса фактично нічого. Юстіс працював головним бухгалтером у центрі виконавського мистецтва. Герміона була в раді спонсорів. Де й зустріла Юстіса, коли приїхала обговорити фінансові умови організації виступу Болгарського національного балету. Ага, сказав я, і після того, як вона вийшла заміж за Юстіса, вона змінила заповіт таким чином, щоб він отримав основну частину її статків у разі її смерті. Герміона ніколи у своєму житті не складала заповіту вона була з тих людей, які вважають, що негайно помруть, якщо зроблять це. Якби Герміона померла від природних причин, то її чоловік отримав би її статки. Я підозрюю, що так би й сталося. Однак ваша тітка не померла від природних причин, чи не так? І тому, якщо Юстіс буде засуджений за її вбивство, він не зможе успадкувати навіть частину її статків, бо вбивця не може отримувати прибуток від свого злочину. Женев'єва посміхнулася. Я розраховую на це. Я повернувся до Юстіса, який знову позіхнув, і тепер, здавалося, шукав місце, де присісти. Ви можете надати мені свою версію цього неприємного інциденту. Він зітхнув. Ну, насправді тут багато не скажеш. Ми з Герміоною піднялися на гору приблизно близько десятої. Ми зазвичай читаємо в ліжку деякий час, перш ніж вимкнути світло. Останнє, що я пам'ятаю, це як я читаю викрадений лист Едгара Аллана По. І слухаю павану для мертвої принцеси на магнітофоні. Він насупився, обдумуючи це, Чи я слухав піні і Риму. З певних причин я продовжую плутати ці дві композиції. «Містер Кроуфорд, сказав я, ви приймаєте таблетки? Я маю на увазі снодійне». Боже упаси. У мене не буває безсоння. Я засинаю щойно заплющую очі. Перед тим, як піднятися в спальню, ви що небудь їли або пили? Я випив внизу бренді з содовою, як зазвичай перед сном. Це допомагає мені розслабитися. А хто готував для вас напій? Я сам. Кому належить револьвер, використаний для вбивства вашої дружини? Не знаю. Ніколи в житті його не бачив. Ральф і я забрали Юстіса в спальню, де сталося вбивство. Я сказав доктору танеру, головному медику, я хотів би, щоб ви взяли зразок крові цієї людини. Танер кивнув мені шукати щось конкретне. Барбітурати, – сказав я, або щонебудь із категорії тих, що викликають сон. Я залишив Юстіса з танером і відвів Ральфа в сторону. Ми повинні ретельно дослідити цю кімнату, Ральфе. Я хочу переконатися в тому, що вона справді була замкнена під час убивства. Шукаємо будь-які отвори, незалежно від того, наскільки вони маленькі, вентиляційні решітки, шнурки. Шнурки така річ, яка використовується для виклику слуг. Змії, як відомо, повзали вгору і вниз по шнурках, і смертельно кусали людей. Ральф подивився на стелю. Ну, що ж, Генрі, змії і шнурки хитрі тварини. Особисто я думаю, що якби змія почала спускатися вниз зі шнурка, вона просто втратила б рівновагу, плюхнулася і, можливо, вбилася. А якби вона спробувала повернутися назад, я не думаю, що в неї це вийшло. б Шнурки просто занадто вертикальні, Генрі. От якби знайти щось нахилене приблизно на 45 градусів. Ральфе, сказав я терпляче, навіщо нам хвилюватися про чіпкість і силу захоплення гадюк? Герміону Кроуфорд було застрелено, невкушено ж змією. Я потер руки. Тепер давай дослідимо кімнату і пошукаємо якісь отвори. Через 15 хвилин ми зустрілися один з одним. Жодного проклятого отвору, Генрі, жодних шнурків або вентиляційних решіток. По периметру прибитий плінтус. Наскільки я бачу, це місце було герметичним, коли застрелили Герміону Кроуфорд, і Юстіс був із нею наодинці, коли це сталося. Ральфе, сказав я, подивися на цей магнітофон на тумбочці біля ліжка. Він подивився. І що? В ньому немає стрічки, сказав я. Вона лежить поруч із магнітофоном, Генрі. Я знаю, але так не повинно бути. Я вставив стрічку, увімкнув магнітофон і послухав, що це було піні Риму чи павана для мертвої принцеси, я знизав плечима і вимкнув його. Я повернувся до Юстіса Кроуфорда, у якого в цей момент перевіряли руки на наявність частинок пороху. «Містер Кроуфорд, ви кажете, що останнє, що ви пам'ятаєте, це як ви лежите в ліжку з дружиною. І читаєте, слухаючи при цьому магнітофон. Так, ви дослухали стрічку до кінця і потім витягли її з магнітофона? Ні, я заснув, поки вона крутилася. Я залишив Юстіса позіхати і підвів Ральфа до французьких дверей. Подивися сюди, Ральфе, Кожне з цих віконних стекол кріпиться чотирма маленькими дерев'яними планками. Я вказав на раму. Яку було зламано для отримання доступу до кімнати, завваж. Тут є певні невеличкі подряпини, наче, приміром, використали викрутку, щоб видалити планки. Ральф дивився ближче і сказав «Хм, я кивнув. Я маю поміркувати трохи, але думаю, що в мене є відповідь на цю загадку. Ми почнемо спочатку. Цього вечора хтось у цьому будинку підкинув барбітурати в пляшку бренді Юстіса Кроуфорда. Якщо пляшка не була знищена або захована, гадаю, ми знайдемо її в барі внизу. І після вживання свого напою Юстіс пішов нагору з дружиною. Ральф потер щелепу. І щойно вони потрапили всередину, вони замкнули двері спальні, а також французькі двері. Не обов'язково, Ральфе, хоча це можливо, але вони справді лягли в ліжко. Юстіс узяв книжку і увімкнув магнітофон. Тим часом убивця чекав десь у темряві балкона, поки не побачив, що Юстіс впав у наркотичний сон. Убивця чоловік? Або жінка вбивця. Я буду використовувати слово вбивця просто для зручності в даний момент. І щойно Юстис заснув, убивця увійшов до кімнати через французькі двері, або якщо вони були замкнені, все, що він мав зробити, це постукати по склу, привертаючи уваги Герміони, мило посміхнутися і попросити впустити його ненадовго всередину, тому що він хотів би переговорити з нею. І, оскільки людина, яку вона побачила, була або племінником, або племінницею, у неї не було причини підозрювати обман. А коли Герміона впустила його всередину, він дістав револьвер і вистрілив у неї. Тоді він стягнув Юстіса, який був непритомний з ліжка, і поклав біля мертвої дружини. Він замінив стріляну гільзу і вклав у руку Юстіса револьвер, він знову вистрілив зі зброї. Ну а цього разу ззовні, через відчинені французькі двері. Він зробив це, щоб ми знайшли частинки пороху на руці Юстіса. Генрі, а чому ніхто не почув пострілів? Тому що вбивця використовував глушник, Ральф задумався. У цьому випадку, чому у вбивці також не може бути частинок пороху на його руці? Я сумніваюся в цьому. Якщо він знав достатньо про частинки пороху, щоб помістити їх на руку Юстіса, то, звісно, він мав би бути досить розумним, щоб постаратися не допустити їхньої появи на своїй власній персоні. Дуже ймовірно, що він носив рукавички або якесь інше захисне пристосування, щоб перешкодити потраплянню частинок пороху на свої руки або одяг. Я помітив, що Юстіс заснув на своєму стільці. І потім убивця витягнув павану для мертвої принцеси або щонебудь інше з магнітофона Юстіса і замінив власною стрічкою. Ця стрічка була абсолютно чистою за винятком звуку одного револьверного пострілу. Ральф, зацікавившись, підняв брови. Я кивнув. Вибір часу, звісно, був тут неймовірно важливим. Він знав точний момент, коли стрічка дійде до пострілу, який пролунає десь за хвилину чи дві до 22.40. Не сумніваюся, що він увімкнув магнітофон на велику гучність, замкнув двері спальні зсередини, якщо вони на той момент ще не були замкнені, і потім, ймовірно, викруткою він видалив одне з шибок французьких дверей, те, яке ми тепер бачимо, розбите. Він вийшов на балкон, зачинив за собою двері і засунув засувку, після чого повернув на місце скло і планки, спустився у вітальню і залишився там дивитися десятигодинні новини. О 22.30, як зазвичай, Оглеторп і Женевєва пішли нагору і проходили поблизу дверей спальні Герміони в той момент, коли стрічка досягла звуку пострілу. Коли пізніше вбився, отримав доступ до кімнати з балкона, йому всього лише залишалося запхати стрічку у свою кишеню, ймовірно, йому вже вдалося позбутися її до цього часу. Ральф задумливо почухав шию. А хто твій кандидат на вбивство? Оглеторп чи Женев'єва? «Оглеторп». Чому Оглеторп?» Через слуховий апарат. А який стосунок до справи має слуховий апарат? Я ще точно не визначився, але ймовірно, що він є ключем до всієї цієї справи. Щоразу, коли я дивлюся на оглеторпа, він вовтузиться з цим слуховим апаратом. Це щось має означати. Чому, Ральфе? Я розказував, пам'ятаєш, справу про вбивство Гілінгема один із наших головних підозрюваних. Елбер Бьорсон, здавалося, був прикутий до інвалідного крісла, але ми виявили, що насправді він міг ходити. Це навчило мене завжди з підозрою ставитися до підозрюваних у вбивстві в інвалідних кріслах, і я вважаю, що спокійно можу застосовувати це правило до людей, які носять слухові апарати. Генрі, сказав Ральф, ти маєш рацію, що Бьорсон міг ходити. Але це не мало жодного стосунку до вбивства Гілінгема. Ми просто натрапили на це, перш ніж заарештували справжнього вбивцю. Я потер щелепу. Ти маєш на увазі, що слуховий апарат Оглеторпа не має жодного стосунку до цього вбивства? Боюся, що ні, Генрі. Я взяв себе в руки. Ну, гаразд, зловити справжнього вбивцю в цій справі. Просто питання завзятості. Ми скоро вирахуємо злочинця або злочинницю, але принаймні на цей момент ми досягли успіху в тому, щоб перешкодити тому, щоб невинну людину посадили до в'язниці. Я скромно посміхнувся. По правді кажучи, я припускаю, що майже будь-який досить компетентний детектив, зрештою, виявив би всі явні невідповідності в цій справі. Ральф кивнув. Правильно, Генрі. Встановилася досить довга пауза, і я став почувати себе ніяково. Ну, що, Ральфе, він зітхнув. Ця справа нагадує мені про викрадений лист. Яким чином це нагадує тобі про викрадений лист? Генрі, найкращий спосіб приховати вбивство приховати вбивство за вбивством. Припустимо. Що ти хочеш убити свою дружину заради її грошей, незалежно від того, як хитро ти все розплануєш, ти знаєш, що будеш найочевиднішим підозрюваним. Поліція буде рити і рити, і є непогані шанси, що вони придумають щось таке, що зіб'є тебе з пантелику. Таким чином, ти вирішуєш взяти бика за роги, оскільки ти в будь-якому разі будеш підозрюваним. Чому б не викластися повну, представити все так, ніби тільки ти мав можливість убити її. Я заплющив очі. Ральф продовжував. Коли ти піднімаєшся в кімнату з дружиною, ти стріляєш у неї, використовуючи глушник на зброї. Після чого ти виходиш із кімнати і позбуваєшся глушника та використаної гільзи і вставляєш новий патрон. Повертаєшся в кімнату і чекаєш, поки не почуєш, як Оглетторп і Женев'єва піднімаються вгору сходами. Ти дозволяєш їм підібратися близько до дверей і стріляєш із револьвера через відчинені французькі двері в нічне повітря. І в той час, як Оглетторп і Женев'єва стукають у двері спальні, ти просто закриваєш і замикаєш французькі двері. Ті, де одну з віконних рам ти заздалегідь пошкодив. Ти ковтаєш кілька барбітуратів і лягаєш поруч зі своєю мертвою дружиною. Коли Женев'єва і Глетторп вриваються в кімнату, ти прикидаєшся, що непритомний. Ось і все. Ральф знову зітхнув. Тоді ти розслабляєшся і дозволяєш поліції робити свою роботу. Вони розуміють, що ситуація занадто банальна і занадто гнітюча. Пункт за пунктом вони почнуть розплутувати змову і почуватимуться благородно, коли зроблять це. Навіть якщо з якоїсь випадковості тебе притягнуть до суду, будь-який гарний адвокат вкаже на дірки у справі і тебе виправдають. Я втупився на Юстіса, який спав на стільці з посмішкою на обличчі. Прокляття, подумав я, Ральф має рацію. Убивця. Збирається вийти сухим із води. Ми перепровадили Юстіса в головне управління, але без великого оптимізму. Після цього ми з Ральфом заглянули в найближчу таверну. Бармен упізнав мене. Що будете, сержанте, томатний сік чи Шері? Шері, го, сказав він. Поганий день. Я похмуро кивнув. Поганий день. Він наповнив склянку до країв. Кінець оповідання.